Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS. З вами Володя і Volvo. Сьогодні Volvo. Починаємо нове відео. Починаємо сьогодні серію з Volvo. Чого Volvo? Тому що Volvo треба їхати на шапу. Так, все у нас зараз перевіряємо. Робить само всі чик-чики і все, погасло. Вчора світився check engine, сьогодні check engine не світиться. Не знаю, що в ньому є. І треба перевірити, в чому тут була проблема. View Active Faults, Engine ECU, No Faults. Transmission ECU, No Faults. Це все робиться за допомогою цього меню. Вертаємося назад, пускаємо вниз, ABS, No Faults. Instrument Cluster, No Faults. Vehicle ECU, No Faults. Climate Control, No Faults. Lights, no. Airbag, no. Gear Shift, not. Добре, коротше, подивимося. Подивимося по історії, що за помилки були. Так, відчепив трейлер, перша передача. Можемо помаленьку рушати. Все. Трейлер відчепили. А, і воно тепер вже показує, що воно не може показувати якісь помилки через те, що ми почали рухатися. Це, нагадую, це моє Volvo, яке я купив з великим пробігом на аукціоні. І машинка себе показала дуже непогано. Це була одна з моїх найбільш вдаліших, напевно, покупок. Приїхав до хлопців і сподобались мені номера. Номера, номера. <laughs> Молодці. Так, тепер я вже сів в Каскадію. Тут в тому самому місці.
Highway Truck and Trailer Repair Корпорація. Хлопці нормально все зробили. Зараз розкажу, що робили. І зараз, як бачите, ніяких чеків немає. Історія така з цим треком. Світився цей check engine, воно давало помилку на те, що помпа неправильно качає кількість цієї дефу, сечовини цієї. Поміняли, помпу зняли, перевірили. Це ще в RVK робили хлопці. Перевірили помпу, помпа качає нормально. Далі поміняли цей knock sensor outlet, той, що на виході. Цей сенсор, він показував на нього так само помилку, з ним все нормально. Після того, вже як поміняли, то вже на нього помилку більше не показувало. Але знов засвітився check engine і знов на помпу. І хлопці кажуть, напевно, коли цей knock сенсор не працював, воно давало забагато, качало самого дефу і воно забило фільтр. І так і було. Вони там все розібрали, почистили, потім ще раз зробили регенерацію і потім робили тест-драйв на 60 миль, і вже check engine не світиться. Так що буду мати надію, що все у нас зремонтовано. Так що кому, як щось треба ремонтувати, то можете їхати до хлопців. Вони вам допоможуть. Приїхав сьогодні на ярду для того, щоб позабирати речі з трака. І роблю хімчистку в двох траках. Один трак роблю для іншого водія. І один трак — це той трак, на якому я їздив. Я його сьогодні все, свої речі всі забрав з нього. І в ньому так само будемо робити сьогодні хімчистку, тому що з понеділка вже на ньому має бути новий водій. А той трак, там через тиждень має приходити новий водій. Ну і ще є шанс, що вернеться на нього старий водій, там подивимося. Сьогодні є субота ранок, їду зараз в один магазин, який продають aftermarket запчастини. Треба до Volvo купити кут на бампер, бо їздимо з таким поломаним бампером, привертаємо до себе увагу. І до Фретлайнера теж треба, але у цьому магазині до Фретлайнера нема, то треба буде ще в один магазин поїхати. Приїхав в магазин Truck Repair, називається, в Шамбургу. І тут є запчастини для Volvo, всі aftermarket. Так, все завантажено у нас. Тут купив сьогодні фільтра і купив той кут на бампер, який мені треба. Хлопці тут нормально мають маленьку шапу, роблять собі ремонти і це, і так само торгують такими запчастинами. Сьогодні понеділок, має приїхати до мене водій. Я йому віддаю цей трак, на якому я їздив останніх пару тижнів. В чому плюс, що я на ньому їздив, що бачив, що там бракує, і додивився, що холодильник Там працює як собі хоче. То він холодить, то не холодить. У мене раз було, що зіпсувалась їжа. Тому я той холодильник викинув, купив новий холодильник. Вже водій виїде в рейс з новим холодильником. Купляю в Costco, в Costco він коштує $159. Ну і плюс податок, то буде там десь 180. Приїхав на ярду. Цей трак будемо готувати сьогодні на виїзд. Тут вже зробили хімчистку. Все чистенько, сухенько, гарно. Бачите, холодильника тут нема, але все відчищено. Машина в ідеальній чистоті, гарно пахне. Сьогодні середа. У мене так виходить, що я на початку тижня виїхати не можу, тому що мушу займатися іншими справами. А от вже серед тижня вже більше звільняюся і можу виїжджати в рейс. То сьогодні так і вийшло. Зараз їду на ярду, що по дорозі заїду на шапу. Покажу трошки, що відбувається з челенджером. І далі вже там будете бачити все по ситуації. Так, я тут не розказав минулого разу, як пройшла покупка в чорненького запчастин. Дивіться, я купив shaker hood. Рідкісна штука, і купив його дуже дешево, за $200. Тому що мій капот, він трошки покоцаний, там кут має. І його відновити, щоб він був нормально, щоб воно не тріскало, буде важко, тому що капот, ви самі розумієте, це така річ, яка постійно вібрує. Тут трошки підстукає, мано, коли варить машину, то вибачайте вже за посторонні стуки. А так, все добре, у мене буде цей прикольний капот. Кому треба червоний мій капот, то я можу продати, так що якщо цікаво, то телефонуйте. І ще з плюсів я вже домовився, що хто буде робити, як будуть робити машину. Я думаю, що цього тижня машина буде їхати в другу шапу на витяжку, там я нічого знімати не зможу. Але вже потім вони там то зроблять, то, що вони мають зробити, потім машина приїде сюди і ми вже її будемо тут збирати, то вже тоді будемо знімати. Поки що вона зараз тут стоїть на вулиці накрита, щоб в неї не падав дощ. І так суттєво нічого на даний момент ще не міняється. Там та дверка моя запасна. Ну і там я ще тут докупив ще запчастини, скоро приїдуть і вже в мене буде повністю все, що мені треба. Навіть трошки більше. Сьогодні виїжджаю в рейс на своєму 176-му траці. Прикол, що я їду ним, щоб перевірити, як все працює, тому що тоді міняли тут knock-сенсор і Це чистили particulate фільтр. Він йде там перед чи після того NOx сенсора. Ну, я там точно не вникав в ситуацію. Виїжджаю dry van ом зараз, так як завжди, ще є цей час, коли платять добре за короткі милі на dry van і. То їду на Айову за $1100 330 миль. Поробимо PTI, як завжди. Все провіряємо, що у нас все було добре. Провіряємо, чи нам ніхто в трейлер не заліз, поки нас не було. Такі варіанти теж можуть бути. Все добре тут. І все. Нагадую, шукаю водія на Reitnour, який хоче їхати на flatbed і. Якщо хтось боїться, що зимою їхати на flatbed і, то є варіант, що зиму переїздити dry van ом, можливо, навіть на Амазоні, поки будуть там добрі ціни. І потім, як Амазон потухне, тоді можна буде пересісти на flatbed. Якщо кому цікаво такий варіант розвитку подій, телефонуйте 312 593 8660. Дякую. Приїхав на пікап, дивлюсь, трейлер стоїть в повітрі висить. А то в нього тут естакада своя є. <laughs> Зараз їду Айова, 20 US. Захід сонця, дуже гарний краєвид. Дорога рівна. Нікого, ну, є машини, але їх дуже мало і собі їдеш просто так спокійно. До речі, сьогодні цікава була ситуація на пікапі, тому що вантажив мене хлопець українець, теж з Калуша. Познайомились з ним. Там жив, до речі, недалеко, там, де я жив в Калуші. Так що привіт. І сьогодні так само на тій самій компанії документи так само видавала українка, дівчина, симпатична. Ну, і досить так приємно було, тому що ніби Чикаго досить велике місто, і в одному місці зустрів двох українців, так, які, в принципі, недалеко жили від мене. Виїжджаю з компанії, зробив я вже delivery в Айові. Вчора сюди приїхав вночі, він каже, security, тут ночувати не можна, виїжджай на дорогу задом. Я от сюди давав трейлером вночі, чуть не збив цей стовп. Так що майте на увазі вночі, коли виїжджаєте з такої компанії, як оця, з дурними security, то будьте обережні, бо треба дивитися по бокам. Вчора звідси виїхав, десь тут став біля якоїсь такої компанії, переночував. Зранку заїхав, зробив delivery і вже їду на пікап.
Що відбувається? Засвітився далі check engine. Мабуть, що не допомогло це все, що ми робили. Треба або розбирати ті фільтра і пропалювати їх, або вже не знаю, що далі робити. Або каструвати. Вчора їхав і цілий день був без води. Думав, зараз десь стану на якомусь truck stop і куплю воду. І так фактично ні на якому truck stop і не зупинявся. А води хочеться. Так що так, <laughs> пийте воду. <laughs> Ключик мій фрейтлайнеровський. Приїхав на truck stop Love's, ще так <laughs> ніколи не ставав. 4:30 година. Я вже зупинився, буду чекати до завтра. Міг, в принципі, їхати і ночувати їхати додому, але їхав би зараз до 7 години. І завтра зранку треба було би вставати і знову сюди вертатися. Получилося, що так би трохи забагато би накатав миль. І солярки і того всього, і незручно би було. То вирішив краще, що зараз буду тут переночую. Ще єдиний неприємний факт, що запихається біля мене ріфер. Що він біля мене хоче стояти, я не розумію. Передумав він. Добре. Бо що біля ріфера ночувати — це щось з чимось. Тут всі підписники питали, де Волтер. Ми з Волтером вечором граємо в футбол. Та, Волтер, давай, лапай. Лапай! Лапай, Волтер, м'яч. Копай Волтера. Та, Волтеряк, кажи всім привіт. Всім моїм підписникам привіт. Волтер пес є. <laughs> А, так говорить до всіх, так. Говори, говори. Але молодець, як говорить гарно. <laughs> Все, лиши м'яч, лиши, лиши, дай сюди, дай сюди. Дай мені м'яч, пусти. Пусти, пусти, тікай, тікай. <laughs> На цьому закінчується відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, на інстаграм, на Фейсбук так само, KALUSH TRANS. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.